Так, тепер розказую, як я проводжу тест олівців в магазині чи нових. Перш за все, я його перевіряю на папері. В деяких магазинах, якщо ви купуєте наживо, продавець може сказати, що його не можна перевіряти, цей олівець. Однак все одно просіть, щоб вам дали його спробувати на папері хоча б трошки, тому що купувати всліпу неможливо. Зазвичай вони дають і вони мають давати вам протестити олівець, який ви хочете купити. Далі я використовую блендер. У мене це отакий блендер від Derwent. Блендер – це, по суті своїй, олівець без пігмента. Тобто в ньому всередині все те саме, що у інших кольорових олівців, але туди не кладуть пігмент. Цим олівцем розтушовуються кольорові олівці або змішуються якісь декілька кольорів в один. Коли я застосовую блендер, то олівець максимально розкриває свій колір. Він показує, який саме буде він давати відтінок при змішуванні з іншими кольорами. Бо він все одно, так чи інакше, він буде розтушовуватися в процесі. І цей відтінок, навіть якщо ви не будете використовувати блендер, а просто інші олівці, цей відтінок у вас все одно з'явиться. Одного разу я купила зелений, зараз я вам його покажу, який сам по собі мені здався гарним олівцем. Однак при розтушовці я зрозуміла, що він мені абсолютно не потрібен. В той час, коли я шукала темний зелений, глибокий зелений, гарний. Дивіться, він надає такий темний, гарний, глибокий тон. Але що ми маємо далі? Якщо його розтушувати блендером, ви бачите, з'являється смарагдовий яскравий відтінок. Відповідно, цей олівець буде себе так проявляти при будь-яких змішуваннях. А цей смарагдовий я не використовую взагалі, він мені не потрібен. І, відповідно, цей олівець мені не підійшов. Я купувала його онлайн і наживо я не могла його протестити. Так, зараз покажу вам один свій темний зелений, який візуально взагалі дуже схожий на, я б сказала, на темну сепію. На темну сепію. Дивіться. Ось вона, темна сепія від Faber-Castell. На перший погляд відтінки, ну, зовсім десь поряд стоять. Але коли ми візьмемо блендер, то коричневий у нас так і розкриється, як коричневий. А подивіться, що буде з зеленим. Ви бачите, він зразу дає відтінок хакі. Оливковий такий темний.
Ви бачите, наскільки блендер розкриває природу кольору олівця. Якщо у вас немає блендера, або ви хочете іще більше побачити можливостей кольору, візьміть білий поверх нього або якийсь світло-сірий. Ви бачите, яка краса відразу з'являється. Або, наприклад, оцей темний індіго, який я дуже люблю. Ось він з блендером. І ось він з білим олівцем. Тож, на мою думку, найкращий тест нового олівця, нового кольору – це його розтушовка блендером або якимось білим чи світло-сірим олівцем.